Питання ніби й довге, але ми мусимо вимагати від міліції виконання наших і ваших вимог. Ми змусили викликати начальника слідства області, підпорядкування якого всі справи затриманих наших хлопців і дівчат. Сьогодні тільки що він прибув, щоб більш конкретніше дати відповідь людям і матерям на всі наші запити. Яка позиція міліції? Позиція їхня, що вони зроблять все можливе, враховуючи суспільно-політичну ситуацію, щоб завтра через рішення судів визволити, випустити всіх затриманих наших товаришів. Вони кажуть, що завтра суд має відбуватися о п'ятнадцятій годині. Я, наскільки я розумію, Соснівський районний суд. Це означає, що ми маємо завтра організовано бути перед, під судом. Але так само, як ми домовлялися, об одинадцятій ми продовжуємо наше віче тиснути на владу. На превеликий жаль, я так розумію, що з'явився Тулуб і почав знову ж наступати і бити по голові Черняка і Вашкевича, які обіцяли піти на зустріч, звернутись і робити якісь дії на користь людей. Ну ви знаєте, за ці чотири роки, хто це такий, як він діє і як буде діяти. Тоді, безумовно, ми мусимо добиватися його відставки. Бо якщо він буде залишатися головою адміністрації обласної, можуть бути провокації, може бути кровопролиття, можуть бути смерті.